Тарас Шевченко «Ой три шляхи широкії». Ой три шляхи широкії докупи зійшлися. На чужину з України брати розійшлися. Покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменший – молоду дівчину. Посадила стара мати три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю. Три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена – червону калину. Не прийнялись три ясени. Тополя всихала, повсихали три явори, калина зів'яла. Не вертаються три брати. Плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті. Сестра плаче, йде шукати братів на чужину. А дівчину заручену кладуть в домовину. Не повертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкії терном заростають.